Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Волонтери міського осередку Товариства Червоного Хреста України з початком повномасштабного вторгнення змогли адаптуватись до нових умов роботи. Вони надають гуманітарну, психологічну допомогу, забезпечують обслуговування на дому для соціально незахищених верств населення, а також допомагають в пошуку зниклих безвісти армійців. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали Вікторія Балабан, волонтерка міського осередку Товариства Червоного Хреста України, а також Ірина Черноволосова, спеціалістка із відновлення родинних зв'язків міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Я вас вітаю.
Вітаю.
Вітаємо.
Криворізькі волонтери наразі реалізують, наскільки мені відомо, низку нових проєктів. От розкажіть, будь ласка, більш детально про ці проєкти.
Наразі в Криворізькій міській районній організації Товариства Червоного Хреста успішно реалізується такий проєкт, як «Молодіжний простір». Він був відкритий в цьому році, тобто у нас є окрема кімната для тих молоді, яка приходить до нас, яка може взяти участь у майстер-класах. Цей молодіжний простір, там, по-перше, дуже комфортно, зроблений сучасний ремонт, він обладнаний ігровими та музичними інструментами. Тобто та молодь, яка бажає розвиватися, яка бажає брати участь у наших майстер-класах, може завітати до нас з дев'ятої години до чотирнадцятої нуль нуль ми працюємо щоденно, окрім вихідних, і залучитися до цих майстер-класів. Тим самим вони можуть отримати там ще і психосоціальну підтримку. Також ми в цій кімнаті організовуємо психосоціальні заходи для дітей молодшого віку, тобто діти можуть отримати фахову, кваліфіковану допомогу від наших інструкторів.
Угу. Так, е, Ірино, от тепер до вас таке питання. Ви займаєтесь супроводом родин, у яких є родичі, які, на жаль, зникли безвісти. От розкажіть, будь ласка, про алгоритми своєї роботи.
Так, перше, це може бути або індивідуальна зустріч з представником від родини, або через телефонний дзвінок. Тобто це йде послідовність перше опрацювання звернення, тобто з яким запитом людина звернулася, якщо це заява на розшук, то ми формуємо заяву на розшук, що, розшук. Тобто це беремо дані е, зниклого, так, так, е, також додаткові документи, які свідчать про факт зникнення, та фотографію розшукуваного, після чого передаємо до наших представників Національного комітету Червоного Хреста України, які після цього передають її до Міжнародного Червоного Хреста.
Які вам передають, так? Угу.
Угу. Тобто ось таким чином все це відбувається добре. А от як швидко зазвичай вдається допомогти ось таким родинам, які звертаються до вас?
На жаль, різні терміни, і ми на це не впливаємо, так.
Не, не можна так точно так сказати. Угу.
На жаль, так.
Е, так, а от що змінилося для Червоного Хреста от з початком повномасштабного вторгнення? Можливо, можливо, якісь, ну, по-перше, це ж нові реалії, так? Вам треба було підготуватися до нових реалій, до яких ви, на жаль, до цього не були готові. То розкажіть, будь ласка, про зміни основні.
Ну, з перших днів повномасштабного вторгнення Криворізька міська організація мобілізувала всі свої ресурси, які тільки були в нас в наявності. Ми організовували збір гуманітарної допомоги від населення, бо ми дійсно, ну, мабуть, кожен українець не був готовий до цього. Тому на базі нашого офісу ми отримували гуманітарну допомогу як і від Українського Червоного Хреста, і допомагали внутрішньо переміщеним особам, так і оголосили збір саме від наших мешканців. Дуже велика вдячність їм за це, що вони долучилися, хтось приносив консервацію, хтось приносив продукти харчування, хтось постільну білизну. Тобто ми розуміли, що на той час Кривий Ріг він став, ну, таким осередком, куди люди приїжджали масово з родинами, з дітьми. Тобто їх необхідно було розселяти, допомагати їм постільною білизною, продуктами харчування. Ми співпрацювали з нашою міською радою, з міськвиконкомом, тобто ми питали про потреби, які необхідно допомогти, зверталися до Українського Червоного Хреста з цими потребами і таким чином сприяли наданню гуманітарної допомоги населенню, яке приїжджало до міста Кривий Ріг. Окремо хочу зазначити про роботу нашої ланки загону швидкого реагування. Це волонтери з великим серцем, з великою душею, які, ризикуючи своїм життям, виїжджають на всі надзвичайні ситуації, які в нашому місті відбувалися і відбуваються в подальшому, вони будуть це робити. Вони спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій перші за місцем виклику приїжджають, надають необхідну першу допомогу, проводять заходи з евакуації населення, якщо там будинок був розрушений.
Угу.
Також надають заходи з психосоціальної підтримки. Тобто ми працюємо спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій, у нас проходять спільні навчання з цієї служби, тобто як діяти, як правильно реагувати, як правильно надавати допомогу, щоб допомогти і людині, і не наражати себе на небезпеку.
Угу.
Тобто головне – це для людей і про людей.
А от як часто у вас, от ви сказали, навчання проходять, як часто це відбувається?
Ну, це ми спільно узгоджуємо цей план наш, і щомісячно майже ми навчаємося разом.
Угу. Угу.
Тобто, знову ж таки, наші волонтери підвищують свій професійний рівень щодо евакуації, як правильно це робити, щоб не нашкодити людині. Це головне – не нашкодити саме.
А от щодо психологічної допомоги, от як у вас психологи працюють, чи як це відбувається?
В організації всі волонтери пройшли у нас тренінги і підготовку саме з психосоціальної підтримки.
Підготовка. Угу.
Тобто наші волонтери вони навчені не тільки надавати першу допомогу, тобто до приїзду швидкої допомоги, але й надавати першу психологічну допомогу.
Угу. Угу. Так, ну що ж, і наприкінці ви хотіли зробити оголошення, будь ласка.
Я хотіла зробити оголошення, що наша Криворізька міська районна організація наразі організувала та реалізує проєкт «Перший крок». Це ми збираємо канцелярські товари для першачків, для людей внутрішньо переміщених осіб, дітей. Ми просимо вас долучитися. Ви про цю акцію можете більш детально дізнатися на нашій сторінці у Фейсбуці. А також, якщо хтось із вас відчуває себе за покликом душі і готовий доєднатися до волонтерства в нашій організації, ми завжди запрошуємо, особливо потребуємо чоловічої статі саме в загін швидкого реагування, бо це евакуація і це допомога в перенесенні, перевезенні потерпілих.
Угу. Угу. Так, ну що ж, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дуже вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали і розказали нам і нашим глядачам трохи більше про вашу роботу. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Вікторія Балабан, волонтерка міського осередку Товариства Червоного Хреста України, а також Ірина Черноволосова, спеціалістка із відновлення родинних зв'язків міського осередку Товариства Червоного Хреста України. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Ми поруч. Цей слоган Товариства Червоного Хреста України в повній мірі відповідає повсякденній праці учасників міського осередку. Криворізькі волонтери нині реалізують низку проєктів, а саме дорожня карта для В П О, де допомагають переселенцям в різний спосіб, швацький міні-цех, де виготовляють постільну білизну, рушники, ремонтують одяг. Вже відшили вісімсот одинадцять одиниць продукції, відремонтували триста сорок сім одиниць одягу волонтерами. Крім того, працює молодіжний простір, надається підтримка людей поважного віку. А ще фахівці допомагають рідним та близьким армійців, які мають статус безвісти зниклих, крок за кроком правильно скласти заяву та направити до відповідних інстанцій, українських та міжнародних.
Дуже багато вимушено переміщених осіб, які прибувають в наше місто кожного дня, і кожна родина, кожна людина хоче отримати якусь гуманітарну допомогу для виживання, для проживання. Ми всі розуміємо, що люди приїжджають без нічого. Дай Боже, щоб у кожного хоч документи були з собою, а так допомагаємо в оформленні документів, які згоріли. Ми дуже багато зараз надаємо психосоціальної допомоги людям. Люди приходять родинами до нас. Поки мама і тато отримують гуманітарну допомогу, ми діточок забираємо до себе в кімнату П С П, психосоціальної підтримки, малюємо з ними.
Всього від початку Великої війни в межах Дніпропетровської області допомогу від волонтерів обласної організації Товариства Червоного Хреста України загалом отримали близько півтора мільйона людей. Головне – це нові мешканці нашого регіону, які вимушено залишили свої домівки через війну та російську окупацію. Нині на Дніпропетровщині тільки офіційно зареєстровані майже чотириста вісімдесят тисяч В П О.
Вдосконалюємо свою діяльність, ми впроваджуємо різні програми від міжнародних організацій. Ми працюємо з Люксембурзьким Червоним Хрестом, Норвезьким, іспанським, британським, данським, французьким, японським. Ми е, працюємо з Міжнародною федерацією Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, е, працюємо з Міжнародним комітетом. І завдяки цим організаціям заходять проекти, і люди отримують дуже потрібну їм допомогу.
Допомога криворізьких учасників міського осередку Товариства Червоного Хреста України неоціненна, коли стаються надзвичайні події, викликані російськими атаками ракет та ударних безпілотників. Поміч волонтерів є важливою для Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, рятувальників та правоохоронців.
Ми завжди поруч з нашим Червоним Хрестом, з Криворізькою організацією. Ми їм дуже вдячні за ту велику роботу, що вони проводять. Це велика волонтерська робота саме. Це допомога людям там, продуктами харчування і водою, і швейний цех вони зробили, там, де шиють одяг і для поранених хлопців у лікарні. Дуже велика програма і для переселенців. Також хочу відмітити групу швидкого реагування. Відразу на прильотах приїжджає група швидкого реагування і разом з нами надає допомогу людям. Це святі люди.
КРИВОРІЗЬКИЙ ОСЕРЕДОК Товариства Червоного Хреста України постійно взаємодіє із мешканцями нашого міста, як в себе в офісному приміщенні по вулиці Ярослава Мудрого, п'ятдесят шість, так і на виїзних сесіях. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.